Ви знаєте, дівчатка, за мій голос багато хто мені і вживу каже, <laughs> що мій голос дуже заспокійливий, що мені якби це або казки читати на ніч діткам, або десь, ну, коротше, що мене треба десь у цей брати, тільки вже стара, вже тримба. <laughs> Якби, якби років десять тому можна було б десь щось би пере, переводити чи перекладати, чи я не знаю. Ну, кажуть, голос у мене такий заспокійливий. Один казав, я вже чуть два зуби не вибив. Це каже, тільки слухаю, так засинаю, телефон по зубах б'є. Чи правда, чи, чи сміявся, не знаю. А так. Дякую. Та в кіно ні, в кіно ні, але може, а може, а може. Але вже все, дівчатка. Ой, <laughs> да, танцюю, а що робить? Бува, по молодості землі під собою не відчувала. На іменинах ще трохи стрес, як знімем, так літали, як драні тазики. <laughs> Ой, ну раніше ж така гулянка була, ну а яка? <laughs> Де купляли топер на... Скажу, дівчата, скажу, ось вже лежить мій топер тут. Все покажу, все скажу. Все з Дніпра, дівчата, з Дніпра. Я вже раз, я ж собі взяла топер і діду замовила, бо ж у нас там диван. Ну, диван є диван. Ну, ну що мені вам розповідати? Та ще й став скрипіти. Він мені, мені оце як перевертається, хоч спимо ж ми в різних комнатах, але ж двері відкриті, чого ж я буду закривати? Скрипить диван, перевертається. Ну, і, і твердий. Ну, чого ж він буде лежати на твердому? Я йому он, покажу. <laughs> Да, що сміхота мені самій це слово таке. І сестра каже, ти стара андатра. А на діда, як же ж вона? Тоже ж, ну, вона в мене приколістка. У нас батько був. Ой-ой-ой, ну, то ми, видно, в нього всі повдавалися. Да й мама теж не відставала. Ну, коротше, давайте всі зарядку з понеділка робити. Давайте. <laughs> Дівчатка, я ж можу неправильну вправу показати, понімаєте? Я, я, я ж можу таке показати, що воно кому лишнє буде, або, або повлияє, ще не дай Бог. Не, не можна. Е, ну, є старий музичний інструмент дримба. Губами. Такий він. Коротше, є, бо я ж загуглила, мені підписниця, яка треба загуглить. Коли мені там ще одна пише, що це такий є діалект, ну це чи жінка, чи дівчина, я не знаю, хто, бо ж обличчя не було, вона мені там вище писала, що вона з Івано-Франківщини. То там, може, це таке якесь народне слово, стара тримба, типа стара андатра. Ну.
Ай, да. Моя мама теж та кадра теж, з Бедросовичем. Філя, Філя. Це було Люда і пульта. На, бабушка, бабушка, на тобі ось Кіркоров. Виділували ж, виділували. <laughs> Що хоч було. Да, рука пройшла, дівчата, пройшла, але майже два роки я думала, що я пропаду. У мене <clears throat> після прививки від ковіда сталося е, е, як же ж, синдром замороженого плеча. Ото мені робили укол сюди, у цей у сустав, він не нужен був, але ж що і в реанімацію зразу мене потягли. Воно ж гормон, і мене як поперло тиск. Почав вже мене отако, отако сиділо, вони мені що не колють, а, а тиск перед догори. Так вони на каталку і наверх. Це ж добре, що у Яготині мені робили цей укол, а не в Березані, бо зараз, наче в нас є реанімація, тоді не було. Ні, було б цей лапті там би були. А то бігом нагору, на ліфт нагору і е, капали блокіратор, що не, щоб тиск не піднімався вище ста п'ятдесяти. От, і там я день лежала. День. Отаке. Той лікар злякався, каже, скільки живу, каже, скільки роблю, такого ж не було. Ну, от не всім підходить воно. І хоч би хоч на, на отаку якусь дольку біль притихла. Ні. Мені ж не дня, не ночі я було це підкладаю. Я, а тоді оце до нашого, як я походила остеопата, то я хоч стала лягати, ну, на спину. Тож я не могла на спині. Тільки на оцей бочок і то під подушку підкладала, щоб це плече не, нижче не осовувало. Не рука, не, не, не вверх, не. Ну зараз же ж я ж не могла не, не закласти, не, не розстібнуть, не застібнуть, я нічого не могла цього зробити. Це, це був кошмар, Боже мій. Діда руки трусяться, не, не розстебне. Я одною рукою, поки його перекручу, це, це була погибель, поки я приловчилась, оце все. А тоді оце побула в нашого остеопата, а тоді з'їздила цей у Кваси, там реабілітолог, там ванни, там всякі процедури, комп'ютерні вигрівання. І ще ж і перед цим в Чернівцях зробила лазер і оцю ударну хвильову. От, в Чернівцях зробила десять сеансів, і ще від Чернівців я поїхала у Кваси. І вже як я оттуда повернулася додому, вже мені потроху стало легше, легше, хоч біль пройшла, рука ще не заверталась. А тоді в один прекрасний момент встаю, руку хоп, а вона в мене завернулася, скільки в мене було радості. Ой, дівчатка.
Що я приймаю від тиску? Значить, я зараз п'ю едарбіклор сорок на двадцять п'ять, п'ю пів, пів таблетки. І конкор п'ю <clears throat> два і п'ять на постійній основі. На ніч п'ю магнікор плюс розуліп десятку, бо в мене е, холестерин високий, дуже високий, вісім і чотири. От. Ну, а зараз як здаю, то я коли вже, да вже треба йти здавати скоро аналізи, то був чотири і два. Цукор поки в нормі, от. З почками <laughs> все добре. Оце так, дівчатка. Довгий час пила еналозід. Моя мама його пити не могла, бо дуже кашляла від нього, а мені підходив. Еналозід пила, а тоді перестав допомагати. І оце, ой, ще якісь пила. Коротше, довго я не могла собі таблеток підібрати. Тоді, як побула я в Києві в Амосова, у кардіолога, там мені оце що в мене високий холестерин, поздавали всі аналізи. І мені назначила вона едарбіклор. Я спочатку пила едарбіклор, в обіди моксонідин, по-моєму, і на ніч л, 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 забула, як зветься. Оце три таблетки на день пила. Це страшний суд. У мене ж панічні атаки почали. І це все після прививки від ковіда. Після цього Пфайзера, будь він неладній. От. Це страшне, ті панічні атаки до психіатра, як я ходила. Я вам розказувала. Ай, пішла в добробут до психіатра. Направили мене, невропатолог, туди, до психіатра, раз панічна атака. Прийшла, кабінет закритий. <laughs> Коли біжить, я такий невеличкий, з чемоданом. Ви до мене, да, відкриваю. Так, чемодан тільки бряхне, я дивлюсь, що йому треба психолог. Чесне слово, дівчат. Як писав рецепт, так стіл ходора ходив. Отакий невеличкий, це ж, ну, коротше. Він мені навиписував транквілізаторів усяких. Добре, що я пої... я їх вже й купила. От, добре, що поїхала до, до Амосова, до кардіолога. Така молода лікарка, дуже приємна. Каже, боже мій, попийте адаптол. Місяць пропила. І в мене пройшли всі панічні атаки. Через рік знов прихватила одна. Я ще раз його пропила і все. Поки що по-по-по. Якось так. Так, наш остеопат знаменитий.
Це, це так. До нього з, з усього світу люди їдуть, ну, мабуть, дуже тяжко і записатися. Він і діток, ой, ну, коротше. Коротше говоря. Привіт з Харкова, привіт. Привіт. Дякую вам, дякую, мої дорогенькі. Я вас теж всіх люблю. Так, ну що, темніє на дворі. Чого? В дідулика є син, є син, він воює. Син вісімдесятого року народження, а воює з п'ятнадцятого року. Воює. Адаптол від панічних атак. Так, в Березані. Остеопат наш в Березані. Привіт, Тернопіль, привіт. Ось такі діла. Так, ну що, дівчатка, двадцять п'ятдесят. <laughs> Данія, привіт. Дякую, дякую. Дякую, мої дорогенькі. п'ятсот. Адаптол п'ятсот. Да. <laughs> Дякую. Да. І новості, і погода, що хоч розкажу. Привіт з Полтавської області. Дівчатка, першу сторіс, це мені треба архів перелистати п'ять років. Це не так просто все робиться, розумієте? От. Тихої, спокійної ночки і вам, дівчатка. Будьте уважні. Добре, я зроблю, <clears throat> буду виходити частіше. Е, зроблю резервну сторінку свою у себе. О, там можна і з дідуликову. Просто що туди ви як підпишетесь, то так можна буде і не відписуватися, якщо вона вам не мішатиме, допустим, підписка. Це не то, що там для підписок. Ну, так, бачите, прямий ефір, все. Не можна зробити. От. А так, будемо робити на резервній сторіночці. Все, мої дорогенькі, тихої, спокійної нічки. Хай вас Господь Бог береже, і вас, і наших захисників. І до завтра, мої дорогесенькі. <laughs> До завтренька. Все. Польща, привіт, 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 привіт. Мені теж було дуже приємно. До... Жанна Валентинівна. Олег до мене звертається Жанна Валентинівна. І Іван Іванович. Я йому казала, можеш коротко на мене казати, тьоща, просто. <laughs> Але він ні, ну, як можна ж язик поламати, ну нащо воно таке? Або просто хоч каже Валентинівна, легше. Ні, Жанна Валентинівна. Він дуже так уважно, культурно, все добре. Так, все, всім цілую, обнімаю і, і до завтра. Ну, я ще зараз туди в сторіс вийду обов'язково.